Покинула рідного сина в окупації не з батьком, а з вітчимом, а сама з окупантом поїхала жити у федерацію. Історія одного батьківства. Я вчора побачив вашу історію, як чоловік покинув коханку у Маріуполі під час облоги. І хочу розказати вам, як мене дружина покинула в окупації. Ми самі з Луганської області і окупували нас досить давно, як ви всі знаєте. Ми – це я, дружина та її син від першого шлюбу, якого я виховував з 2 років. Коли почалася окупація, виявилось, що моя дружина це все підтримує і її це все влаштовує, а мене ні. Наші погляди виявилися настільки різними, що подальше будь-яке сімейне життя між нами є неможливим. Крім того, вона почала вживати алкоголь, вештатися містом і завела роман з окупантом. Я не знаю, як я не здурів від цієї всієї атмосфери, маразму, зради, розвалу нашої країни, окупації та її нескінченного оцього на букву «Б» називається, але я тримався заради дитини, тому що дитину треба було глядіти, і це робив я. Тому я займався дитиною, збирав потихенечку гроші, яких було дуже мало, і з'ясовував інформацію, як і куди мені виїхати, як мені дібратися. В цей час моя дружина просто злиняла з цим окупантом у федерацію. Дзвонила вона за цей час всього кілька разів із Пітера. Ви уявляєте, вона в Пітері. А я з дитиною лишився на Донбасі, з дитиною, якій я по документах не батько. Щоб багато не писати, скажу вам так. Ми з малим виїхали, добралися до України і зараз живемо на Закарпатті. З нею я розлучився. На малого документи я оформив. Мені дуже багато людей допомогли в цьому, і також співробітники різних служб. Так що зараз у нас все добре. Малий за неї майже не згадує і вже пішов в школу. Її я позбавив батьківських прав через суд, а батько малого був позбавлений їх ще раніше. Зараз я маю нову жінку, яка малому як мама, та й мені гарна дружина. Тобто все, що зі мною відбулося, це на краще. І кидають дітей не тільки чоловіки, а й жінки. А коли це роблять жінки, це, мені здається, ще страшніше. Правду кажуть, що батько не той, хто зробив дитину, а хто її виховав і хто її поставив на ноги.